Всім привіт! Нахожусь у Вижному Березові майже. От, орієнтовно Косівський район, Івано-Франківська область. Є такий лошук, може бути на продаж, такий має файний розкол. Міг би продатися, ціна так орієнтовно п'ятсот п'ятдесят доларів, а там десь, ну, двадцять три тисячі, а там якийсь ще торг невеликий, можливий. Лошук іде по дуже файних конях, дуже груба нога, моцна кістка. Пррм. Прр. Ноги чистенькі, коліна дуже грубі, високий на пенсінах, такий досить високий лошук. Десь до метра, до метра п'ятдесят десь росту. Тут трохи погода, погода нині нас трохи не, не кішить, але показуємо. А там собі кого буде цікавити, будете дзвонити. Показуємо, коли є можливість. Грива на два боки. Такий лошук. Кілко, коли йому рік? Середина травня, чотирнадцятого травня йому має бути рік. Там є у мене на каналі, колись я його вже показував. Файна мама. Його там є така біла. І то він по цьому огірові. Огір, тато його теж файний. Не знаю, як об'яснити, бо я на каналі не знаю, де є. Такий цікавий жеребчик. Грудниця. Скажу так, відео таке невелике, коротеньке, бо то погода трохи не дозволяє нормально, якісно показати, але дзвоніть, буде файний торг, кому цікаво, бо каже Денис, що треба, треба продати, бо має трьох коней, лошука би продав. Кого зацікавить. Доста перспективний жеребець, він доста високий на свій вік. Файна кістка.
Там є, якось восени я його показував. Енергійний, досить цікавий такий. Один стоїть просто на березі, так то в загальному. То лошук досить високий. А трошки пройдеся. Слава Збройним силам України, всім мирного неба.